Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив трохи прогулятися вечірнім Харковом і заїхати на Стрілку. Хотілося пройтися, оглянути, чи з'явилося щось нове. І, звісно, показати вам. Особливо тим, хто давно не був у Харкові і хто сумує за нашим містом. Тож запрошую вас разом зі мною на прогулянку по вечірній Стрілці. Давайте відчуємо цю атмосферу разом. Звісно, людей тут було небагато, але я все ж трохи прогулявся, зняв кілька кадрів і вирішив далі в центр міста, на Майдан Конституції. Там також не було великого натовпу, але людей усе ж більше, ніж тут. Зняв і там трохи відео, але те відео вже буде окремо викладено на моєму каналі. Юля часто мені нагадує, що у мене є ще наш канал, і я намагаюся підтримувати його, хоча часу, чесно кажучи, бракує. Потім я поїхав на Майдан Свободи, прогулявся по саду Шевченка, дійшов до Хатобу, там було дуже багато людей, адже стояли святкові інсталяції. Люди фотографувалися, знімали відео, раділи атмосфері, але ці моменти теж потраплять до відео на моєму каналі. Прошу вибачення за те, що не встигаю знімати відео для сімейного каналу і для свого. Знімати, слава Богу, ще можу, а ось монтувати і озвучувати часто не вистачає часу. Адже я ще працюю, навчаюсь та займаюсь лікуванням своєї спини. Але я намагаюся більше викладати відео. Як ви помітили, на каналі з'являються шорти про наш незламний Харків. Дякую всім за вашу підтримку. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для нас. Якщо вам подобається наше відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Нам дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути наше відео. Не забувайте також дивитися інші відео на нашому каналі. Кожен перегляд наближає нас до мети. Ваша активність та підтримка роблять наш канал живим та надихають створювати більше цікавого контенту для вас. Звісно, я намагаюся знімати відео для нашого сімейного каналу, але, як вже казав, вільного часу для монтажа дуже мало. Проте сьогодні мені вдалося знайти цю годину. І зараз я монтую для вас відео про вечірній Харків. Сподіваюся, вам сподобається ця прогулянка нашим незламним містом.
Харків – це місто, яке живе в серці кожного, хто тут народився або хоч раз побував. Його вулиці зберігають історію, а парки дарують спокій і натхнення. Незламний, сильний і водночас ніжний, Харків завжди вражає своєю стійкостю перед труднощами та непохитною волею до життя. Тут кожен день сповнений викликів, але його мешканці не втрачають віри в краще майбутнє. Харків – це душа України, місто, яке надихає своєю красою та силою духу. Як ми любили гуляти з Юлею вечірнім Харковом, та й не тільки вечірнім Харковом, просто приїжджали в місто, залишали машину, брали каву і неспішно йшли гуляти вулицями. Найдовшу нашу прогулянку, напевно, згадає кожен, хто з Харкова. Починали з метро Пушкінський, зараз Сковороди, спускалися вниз аж до колишнього Московського проспекту, зараз Героїв Харкова, а звідти вирушали до Барабашова, де вже сідали на метро. Гуляли без поспіху, насолоджувалися кожною миттю, адже тоді було безпечно. А тепер усе змінилося через наших сусідів, які щодня обстрілюють Харків ракетами, крилатими бомбами, шахедами, руйнуються будинки, ламаються життя, страждають люди, гинуть діти. Але навіть у таких умовах Харків залишається незламним. І ми віримо, що колись знову зможемо гуляти його вулицями та само вільно, як раніше. Хочу щиро подякувати нашим комунальним службам, які щоденно докладають неймовірних зусиль, щоб Харків залишався чистим і доглянутим, навіть у найскладніші часи. Також дякую нашому міському керівництву, яке мудро управляє містом і не дає йому зламатися. Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви з нами. Сьогодні в Харкові справді гарно. Світяться ліхтарі, їздять машини, вогні магазинів додають затишку вечірньому місту. Приємно прогулюватися, відчути атмосферу рідного міста, але тільки тоді, коли панує тиша, без повітряних тривог, без вибухів, без загрози, яка стала частиною нашої реальності. Таке тепер наше життя в Харкові. Ми виходимо на вулицю, не знаючи, що чекає нас за хвилину.
Лягаємо спати з надією, що побачимо новий день. Але навіть уночі спокою немає. Ракета долітає до Харкова за 40 секунд, а крилата авіабомба за 3 хвилини. Та попри все, ми живемо, ми тримаємося. Харків – це місто незламних, місто, яке, попри всі виклики, залишається сильним і живим. І ми віримо, що це лише тимчасові випробування, після яких наше місто розквітне з новою силою. Друзі, щиро дякую вам за те, що ви переглянули наше відео. Ваша підтримка надихає нас створювати більше цікавого контенту для вас. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Також запрошую вас переглянути інші відео на нашому каналі та поділитися ними з друзями. Разом ми можемо зробити цей канал ще кращим. Дякую вам за увагу та підтримку.
Patient and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man.
I just gotta get through, gotta get through.